22 листопада в Києві в Експоцентрі запрацював перший у світі повністю інтерактивний музей електрогітар. Фантастична колекція музичних інструментів, які були створені німецькими, українськими, американськими та багатьма іншими інженерами упродовж останніх 100 років, тепер надзвичайно детально описані та озвучені. Мандрівка по музею супроводжується дуже якісними аудіогідами, а для особливо допитливих відвідувачів є віртуальний помічник зі штучним інтелектом, який може відповісти на будь-які питання стосовно теми музею. Загалом в музеї представлено близько 500 експонатів, частина з яких є унікальними витворами українських фахівців індустрії музичної апаратури. Нашій державі є чим пишатися, а киянам і гостям столиці є на що подивитися і чому здивуватися.